Стоп, стоп, от дивись. Хвилиночку. От ти даєш перший пас. От куди ти зараз давав? Станьте ближче. Ну ви, ви в серединці станьте ближче. Куди ти давав пас? Ну дивись, ну не проходить, зроби замах і ось сюди. І зразу відкрийся під нього. Все, зав'язалася атака. Давай. Три. Два, два, два дотики. Виходьте, виходьте, помаранчеві, заходите в квадрат. Хтось один помиляється і ви вдвох оце, ну, давайте відповідально відноситись. Раз. Два. Ну здорово, ну от відкривайся, правильно він тобі віддає. Ну ти ж його, ти бачиш.
Це просто, ну то візьме під себе, віддай мені.
Давайте, давайте, зелені, заходьте.
Скільки ти вже раз? Три.
Давайте, пішли. Раз. Два. Міша. Три, здорово. Чотири. Не стій на місці. Пройшов один раз. П'ять. Давай, давай. Шість.
Ну ти не бігаєш, що?
Сім. Уже чотири рази.
Я не бігаю.
Вісім. Три рази вже шість.
Стань подавно, щоб нам...
Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Вже чотири рази.
Ну доставай же!
Чотирнадцять. Ну ви не хочете тренуватися, давайте закінчимо. П'ятнадцять.
Давай!
Шістнадцять, він сидя віддає. Сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Стоп, давайте. Зелені вісім раз кувирочки.
Ё-моё!
Ну чотири рази пройшло. Давай, давай.
Три. Чотири. Чотири тут.
Щоб голова не закружилася.
Я чотири зробив.
Ну, два по чотири. Вісім, чотири рази вам дали. Ну, два. Повертається добре.
Добре! Пауза!
Давайте. Давайте водичку.
Кого є вода захотілося?
Ну добре, йдемо туди.
Я зробив. Хто там Папа!
Там є?
Ти б'єш ти сам просто куди не.
Маєте, але вам.
Та ось більше все не йде. Ти вже чотири рази м'яч забирай. Я не знаю, до нас.
Я теж не знаю. Та я не проти, то що жарко знімайте.
О, знімай! Пацани, мами зняти трошки.
Давай, давай, попили водички і сюди, ще раз вам об'ясню.
Можна? Пацани, мені зараз ніхто не Два я.
Давай, давай ще раз. Е,
Я ні, ні, я перший. Зараз я перший. Ні, подожди. А хлопці, де наші розбаки? Я бачу, ні, а я, а я на перший день я третій, так, а на другий день я
Смолюк, рядом.
Де я не бачу?
Там
А, ну.
Играем сейчас.
Ну, зараз у нас тут якийсь там полігон. Главное, щоб останній раз
Що
і, короче, скинув цього, одну ракету скинув на хату, прямо в хату.
Ну там, на Польщі.
Ні, тут, тут, да, залетів сюди, типу, збивати ці шахеди, ті, що на Польщу летіли. Короче, і тут у нас, типа, десь на території нашій. Короче, одну ракету скинув на хату. Добре, що в хаті нікого не було, ну хата геть.
А вони, а вони писали, що я в той момент.
В Польщі багато що залетіло, але вони типу почали там збивати і поняли, що це летить, залетіли сюди, тут збивати.
Я.
Добре, добре. Дивимося сюди, швидко, давай, давай, давай. Дивіться, пам'ятаєте вчора ваші вісьмірки?
Да.
Пам'ятаєте? Перша, перша група вісьмірка тут знаходиться, перше поле, і там всередині друге поле так само восьмірка, і третє поле. Все ж те саме. Та ну не жалюйте, коли пояснюють, ну це ж не повага. Це те саме, що я розвернуся і піду зараз від вас. Скажу, стійте, а я пішов собі. Оце те саме буде. Ти розвернувся просто і десь там жалюєш. Тож не так довго ми вас мучимо, тож я ж стараюсь швидко. десять, двадцять, тридцять секунд і поїхали. Але у цих десять, двадцять, тридцять секунд, коли ми послухаємо, то потім п'ять, п'ять-вісім хвилин ми робимо все правильно. А не ти прослухав все і робиш як попало. Навіть ті самі квадрати важко об'яснити, чотири два, найпростіші. два на два граємо. Два допоміжних гравця знаходяться по діагоналі. Тут є ворота, ось тут є ворота. Бачите? Набити п'ять передач, потрібно набити п'ять передач між своїми гравцями і завести або в ці ворота, або в ці ворота. Перше починаємо так, граємо першу серію, другу серію. Третю серію попробуємо зробити з пре- пресингом. Тобто, дивіться, Е, тут буде середина, ще є фішки. Ви заводите м'яч у ворота, заводите, і ви маєте швидко вернутися на свою половину поля і вступити в отбор. А ті вже в той час підхватили їхній м'яч і набивають п'ять передач. Треба якнайшвидше. Да? Е, м'ячі поки що в нас лишаються, ми вам будемо давати. Перша серія.
Смотри, Серый летит.
Третю побачимо, якщо буде всі получати,
Не знаю.
Ну, очень похоже.
якщо ні, то граємо три сили по м'ячам. Основна задача те, що вчора, я вам ще раз нагадаю, да?
Похоже на эф шестнадцать.
Треба два на два там
Охренеть.
Красиво.
два на два.
Есть два поста сзади. Я думал, что они где-то под корнем еще есть у них аэропорт.
Два.
Как русских, что сколько тут, сколько.
Все, добре, заходимо на поле. Давай, давай.
Василий что?
Ей, маніжечки вдіваємо. Чотири, чотири команди.
На кого? Всех? Он так голос испортил. Непонятно зачем.
Давай, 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 заходимо, заходимо.
А,
Вот, ворота, ворота. Заводимо. Ну, давай, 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 де? Ну, швидко. Заходимо. Перше поле, перша група. Друга, а третя там. Перша група тут. М'ячі мені. М'ячі всі мене.
Да учится, наверное.
Раму.
Ты ж видишь, развернулся, потом опять.
Зелений. Ну добре, будь. Друга група. Заходьте два на два всередину. Зніми мені. Так. Заходьте два на два всередину і два по діагоналі. Що? Десь там вас одного не вистачати. І не треба, що ти відказуєш? Вас четверо, Рамоса з вами. Так. Два на два зайшли, два по діагоналі. Ти куди? Е, ти куди? По діагоналі. Один тут гравець, один там, так.